Привіт, народ! Ми з України. Мінітрактор Xingtai, два корпуси по 25. Сінтайчику вже 5 років, якщо не помиляюся, біля того. Трактор працює. Це після нашої так званої культивації город. Заднього заглублюєш. Добре є. Сама любима оранка. Оранка на клаптиках. От дивіться, на цьому сінтайчику на проміжучці після коробки стоїть резинова муфта. 5 років шпарить він нормально, ніхто до неї не заглядав. Так само, як у нас вижимний і ремні. Ходять воно, все ходить.
І нормально глибину тримає, хто там що не трендів. Значить, дякую за перегляд, всім удачі. Путін остається і надалі хуйлом, а в нас все буде країна. ЗСУ респект і повага. Вон з правої сторони, бачите, який культиватор ще працює? Кінний. Пастернак, родич твого Сінтая, тільки трошки старший. О, сірому вже темно, фари повключав. Даже ззаді. Ну да, так краще видно. Я теж бачу. <laughs>